Вийшли, сказали, не підписуй.
Я говорил, деньги брать.
Вот, да, ви сказали, да.
Что вы мне в лицо говорите это?
Вот, подивіться, ми були вместе з нею, я спеціально ходила. Сказала, що якщо...
Я говорю, к чертовой матери, уходим отсюда и все.
Да, конечно.
Что, конечно.
Это ко- уходьте, я вас що, держу чи що на?
С коридора я уходил.
Чи це ні?
Брехать не надо.
А ти мене не фотографіруй, бо я ще тебе тут саме.
Ага, вот чего бояться.
По-перше, що мене е, проси
Фотографируй, фотографируй, не трогай.
Я сейчас,
розрішення, а потім будеш фотографувати.
Правильно.
значит,
За правду нужно отвечать.
Я не кричу.
Нет уже. Собак, все. Где ты фотографируйте всех подряд.
да, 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 все, все.
Слова ее.
Не
Ти,
Тому що я не
скандальте,
ти,
хочу, щоб вона мене
Давай, давай.
товариші, не,
фотографувала.
ти, не, да, вона вже
товариші, не
Ага.
скрізь є.
превращайте в базар.
Рыться в кружку, да?
І не розкидай на мене руки.
Я руки не раскидаю.
А лично ви хотіли, щоб вам заплатили деньги. Я скажу, грошей ваша жена.
Я? Да чтоб ты подавилась всю жизнь, дура
Шановні, шановні, в
Тому що
Оце ж таке
блядь.
базар не
говорить.
ваша жінка сказала,
Я деньги
превращайте.
що...
хотел.
А я сказала, що нам будуть гроші за що цього, щоб Інна
Так,
Да наплевала на
не треба.
захотіла денег у застройщика.
ваши гроши и вчера, и
Нет, подожди.
Шановні, шановні, в базар не
сегодня.
Подожди.
Ах ты, японский бог.
перетворюйте.
Подождите. Можно я скажу?
Да нечего ждать. Мне ваши бабки даром не нужны.
Я лично, подождите.
Хто це зробив?
Ваша Інна, захо... так не виключай, дорогая. Раз ти це саме, так що не виключай.
Раз, два, три.
Захотіла от забудовника деньги.
Значить, ми зараз починаємо збори, потім ви візьмете слово і розкажете про те, скільки де кому я гроші просила, будете розказувати, а заява на, на наклеп уже знаходиться в міліції.
Конечно.
В міліції знаходиться на вас.
Хорошо, я ще не наклепувала. Ну, лично
Значить,
А
на мене, хорошо.
е,
откуда она, собственно говоря?
Так, нате, от письма, які ви підписувалися, читайте.
так, все.
При- Получили відповіді, щоб не було потім, що...
Значить, і так, давайте послухаємо, будь ласка.
Возьми, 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 возьми.
Ми ці збори збираємо.
Підписували, зараз скажу, коли в августі місяці ходили і підписували. Да. Були проти.
Директор целовальника.
Лично проти. І прийшли проти, прийшли письма всі, що люди проти.
Кто это такой?
Бо на те саме.
Целовальник какой-то.
Потім ми поїхали, собрали людей, он, поїхали, от вона теж должна була їхати, не поїхала, поїхали до забудовника, да. Що в їх до...
А навіщо ви обманюєте? От навіщо ви обманюєте? Скажіть, будь ласка, навіщо ви обманюєте? Які документи є? Все оприлюднено на сайті, депутат... Е, так, все.
Їздили ми у ето саме.
Значить, і так.
Ми так Ми так слышим.
Значить, е,
До забудовника.
так, послухайте, вони навмисно перебивають для того, щоб ви не дізналися правди. От тепер послухайте, а потім ви покажете свої документи і все ми будемо розбиратись. І так, значить, я ще раз кажу, я говорю не тільки для вас, а ті, які бояться і залякані вашими дзвінками. Для тих людей, які мені дзвонили і казали, що в банку гроші е, знаходяться, розумієте? Значить, чиїх це рук справа і е, будете розбиратись. Значить, ми, ініціативна група, яка в дві тисячі дев'ятому році, в дві тисячі дев'ятому році зібрали підписи під захист цього лісу. Дивіться, вони навмисне вас відволікають для того, щоб ви не дізнались правди. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, відірвіться від розмови.
вісімдесят чотири.
Олександра Олексіївна.
У мене немає, я ж не підписувала.
Олександра Олексіївна.
Дивіться, направляли Дніпровська жінка.
Олександра Олексіївна.
Олександра Олексіївна, я вас дуже прошу. Будь ласка, станьте там, де всі люди знаходяться. Це ж...
Ну, где списки? Покажите нам списки моего дома.
Значить, я зараз все вам покажу, у мене все з собою. Значить, в дві тисячі дев'ятому році, коли ми дізналися про наявність ігрових автоматів, слухайте внимательно, тому що е, наступний раз може не вдасться збиратись. Ви ж бачите, яка братва прийшла. Значить, у дві тисячі дев'ятому році, коли ми дізналися, що в оцих ларьках знаходяться ігрові автомати, потім е, я розібралася, що тут дійсно неможливо жити під оціми алкогольними напоями. Я почула е, зацікавлених людей в знесенні цих мафів. Ми звертались по-людськи до цих керівників мафів, щоб вони навели порядок в лісі, щоб вони якось обладнали цей, е, цю ділянку так, щоб вона не заважала. Вони не прийняли наших нормальних людських звернень і почали, значить, ну, спротив чинити, тобто не звертати увагу і так далі. В будинку тридцять сім Б була така група, яка ще з дві тисячі якогось третього чи четвертого року, у мене навіть ці документи теж є, вони збирались, е, значить, збиралися з мешканцями, підписували за збереження лісу, за ліквідацію цих мафів, за ігрові автомати теж. І люди, як побачили, як ми працюємо, що ми взялись досить фахово. З нами був юрист, який поруч зараз знаходиться, і він приймає участь у багатьох забудовах, відстоює інтереси там і так далі. Ми зрозуміли, що це буде довготривала системна робота. Так просто ковернути неможливо. Ви ж бачите, що відбувалося. І тому ми взяли, значить, я суспільствознавець, знала, як це робиться. Треба будинкові комітети, пам'ятаєте той період, коли я казала, створіть будинкові комітети, тоді тільки через будинкові комітети ви зможете виносити рішення, які тільки на вашу користь. Щоб не з'явилась я інша з іншого будинку, щоб не з'явилась Ніна Іванівна, яка прийшла і диктує вам свої, е, спочатку будинковий комітет, тільки ви, сусіди, знаєте порядність одного, порядність іншого, алкоголізм третього і так далі. Тому я наполягала і просила, і ви пішли, на, на, значить, по цьому шляху, ви обрали будинкові комітети. Слухайте уважно, ви обрали будинкові комітети, вони у мене є з протоколами. І тільки будинковим комітетом можна було винести рішення, яке підступно отримала зараз.
Ще сказали, що тут біля наших окон.
Да не важно где.
Біля окон.
Тепер, тепер слухайте, що в таких умовах треба робити.
Тихо, тихо, ладно, не мешай.
Значить, забудовник в особі ТОВ «Дізбуд» Який приходив на переговори, які призначала Ніна Іванівна. Я побачила, що і це оприлюднено на відео, ми знімаємо, показуємо. Я побачила, що він абсолютно притомний, абсолютно адекватний. І вони впевнили нас в тому, що якщо така позиція не зносити ліс, не будувати, вони ніколи на це не підуть. І це було на відео. Ми передали лист, який базується повністю на правовій основі, що, враховуючи те, що Київрада не мала такого повноваження віддавати наші прибудинкові території, не, не мала права передавати під забудову зелені зони, які в, в, в умовах екології, як, які, що зараз відбувається в світі, треба зберігати все це зелене, зелені насадження і все. Одним словом, вона прийняла рішення без нашого відома. Ця земля до сьогоднішнього часу, як і під будинком О С Б Б, як і під будинком ЖЕКа, не, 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 не на кому не рахується. І тому зараз беруть верхи ті, хто мають гроші, хто мають отакі, вибачте, горлопани. І,
Короче говоря, скажите, бандиты имеют.
значить, для того, щоб зупинити цей безпреділ, значить, треба тільки єдиний механізм.
Это надо.
І зараз про це після оцього Майдану, до речі, теж розхитали систему до такої, до такого стану, що вони були змушені організувати цей, цю революцію. Під час революції, під час війни можна грабувати далі. Частину людей відстріляли, частину хлопців забрали на фронт, а в цей час, завдяки от таким людям, як оце зараз я її крупним планом знімаю, працює над тим, щоб вирішувати свої бізнес-інтереси за наш з вами рахунок. Е, е, увійшла в зговір з забудовником і зупиняє, я... Е, Значить, е, е, зговір з забудовником і вирішила таким чином, будівельний бізнес має процвітати, і будівельний, е, в тому числі цієї особи.
Я вам хочу сказати, що бізнес любий може процвітати, не тільки мій, а й весь.
Значить, у мене зараз оте, що у вас, я, ви візьмете слово, ви все розкажете. Ви розкажете, кому ви дзвонили, скільки ви грошей за погреба пропонуєте. Це власність громадян. Запам'ятайте це. І прибудинкова територія має стати власністю громадян, і вона стане тоді, коли в кожному будинку будуть сформовані будинкові комітети, і Іван Федорович з Малиш, Миропільська, тридцять сім, буде приймати участь в вивченні законів, щоб доносити до відома кожного мешканця. В тому числі я особливо звертаюсь до голови О С Б Б Який теж мав проявити свою громадську позицію і, е, значить, е, інформувати людей про порушення, м- мешканців будинку про порушення оцією ініціативною групою наших прав. Значить, що в такому випадку робить? У мене зараз в руках, я зараз вам його покажу, але детально буду говорити тільки в тому випадку, коли в кожному будинку буде обраний будинковий комітет. Я за чотири роки перед вами зараз звітую, що я ні одного слова, те, що обіцяла в дві тисячі дев'ятому році, зараз перед вами не зрадила, домагалась свого. І зараз наш досвід вивчається в інших будинках, там, де над ними нависла загроза. Одна справа, коли це ліс, а друга справа, коли прибудинкову територію забрав пан Сурай і побудував оці приватні пі- підприємства. Значить, якщо ви не сформуєте будинкові комітети, не будете диктувати волю громадян цього будинку, через деякий час замість отого, е, отого е, сарайчика в вигляді піцерії, через деякий час там з'являться висотний будинок. Зараз, е, значить, е, м, торг- торговельно-розважальні центри будуються, ви подивіться, в кінці, е, значить, е, біля Чернігівської, подивіться, на яких клаптиках розташовують е, на відстані там по півтора метра між будинками. Це яка треба бути архітектурно-будівельна контора, яка надає дозвола на подібну забудову. Я вас дуже прошу, якщо ми сформуємо будинкові комітети, якщо ми будемо е, представляти свої інтереси, повірте, Оксана, якщо від вашого імені, Оксана вас зовуть, да? Да. Е, значить, е, е, дитячий будинок, вірніше, дитячий майданчик буде зроблений тут же і е, без питань. І ви будете незалежні від пані е, будівельниці, а будете самі, власне, е, і будуть кошти на це. Значить, за рахунок чого? Я вам повідомляю, що наша діяльність, наша діяльність стала е, вивчатись уже іншими громадськими організаціями і активістами. Задля чого? Значить, для того, щоб передати повноваження на місця, громадськість свідомо вирішувала, захищала свою ді- територію. Значить, я повідомляю вам про те, що вже власники підвалів, ви чуєте мене? Вас навмисно відволікають для того, щоб ви не зрозуміли наступного. Власники підвалів готові вам, шановні кияни, вам, власники підвалів, готові надати вам у розпорядження підвали, щоб ви компенсували свої затрати. Оце все наша діяльність, коли самоорганізується населення. Але запам'ятайте, далі я не спроможна буду щось допомогти вам в тому випадку, якщо у вас оці всі їх е, підписи не будуть перекриті рішенням будинкового комітету. Ви всі усвідомили це?
Тільки будинкові комітети мають винести рішення щодо цієї забудови. Те, що зібрала оця негідниця, я по-іншому сказати не можу. Вона просто знає.
Не треба говорити негідниця, друг друга обзивати.
Значить, значить, послухайте.
Тут собрання, а не обзивання.
Послухайте, вона, вона
А как она
Не
говорить на
ее обзывает?
треба, не треба
мене.
Все, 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 все.
обзивати. Так само вас не треба і їх
Все, все.
Завяжем, завяжем, завяжем базар.
не треба обзивати. Все.
Поговоріть з нею. Значить, я зараз вам показую
Она и есть.
Ми собрались на собрання, а не
е, підписи.
Все, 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 ладно.
обзивання ваше.
Послухайте, значить, я вам пропоную конкретні дії.
Таке.
Оті всі...
Дівочки, вона хоче, щоб ми з вами організувалися, і вона хоче бути правити цим всім районом, зробити О С Б Б і бути этим.
А это, кстати, правильно.
Ні, ну подождите.
Даже, даже если не будет.
Мені цікаво, мені цікаво, розкажіть про мене, розкажіть про мене, будь ласка.
Давайте пока отобьемся от одного, ну его.
Я нічого не кумекаю в інженерних мережах, ви чуєте?
Дай, можна, можна я возьму мікрофон?
Зараз я вам дам, тільки ж, послухайте.
Я вам скажу таку ситуацію. Я людина, яка не вникала в цей вопрос, але просто бачу, що ви гнете лінію зараз під себе, та як вам це вигідно трактувати, та як вам це вигідно трактувати.
Так, слушайте меня внимательно. Всем хочется здесь строить дома. Если они построят здесь дома, это нам все перекроется полностью.
І все, а жильці вам, повірте мені, вони далеко вам до одного міста. Вибачте, будь ласка, за слово, тому що ви гнете під себе.
И ничего не будет. Кому это надо? У нас много земли. Вон через дорогу строй, сколько тебе хочешь. А сюда не лезь.
Все.
Ну так она ж подписи собрала, що тут
Значить, послухайте сюди. Можна будь-яку людину, яка візьме зараз мікрофон, і можна точно так же сказати, що вона щось прагне і все. Я вчитель. Я розказую, які можуть бути рішення в тих умовах, що у вас зібрали підписи, збирали підписи під е- ремонт будинків, а тепер ваші підписи лежать у депутата Київради в кількості вісімдесят дев'ять відсотків мешканців всього, е, значить, цього подвір'я, які підписались під знесення зелених дерев. От давайте зараз забудемо, хто про що говорить. Вона про бізнес, я про якусь владу. А давайте зараз перейдемо в площину власності. І тоді ви побачите, хто куди хилить. Мені більше, чим я маю, не потрібно. Мені потрібно одне, щоб національне багатство було закріплено за громадою. Скажіть, будь ласка, де мені від цього буде користь? От ви наклепи оці сієте, вам соромно буде через деякий час.
Вся ситуація, вся ситуація в тому, що ви тут не бачите своєї користі.
Це у вас...
Оце визнайте перед людьми і все. Не бачите, не бачите, зайдіть, будь ласка, в цей ліс.
А тепер слухайте далі. Будь ласка, потримайте мікрофон.
Зайдіть, будь ласка, в цей ліс і подивіться, скільки там шприців валяється, скільки там
Подивіться.
Ага, понятно, все с тобой понятно.
бомжів живе. І якщо у вас є діти,
Ага.
Помолчи, с тобой все ясно.
які гуляють тут, я тоді
Понятно.
Ясно с тобой, сиди и молчи, все с
подивлюся, чи ви.
А тепер поговоримо про шприці.
тобой понятно. Заглох.
А тепер слухайте про шприці. Значить, за чотири роки, за чотири роки
Да ладно, не болтай уже, хватит. Деловой, уже второй.
Трепаются такое.
За чотири роки, послухайте, будь ласка, значить, давайте ми будемо все ж таки об'єднаніші, ніж оці люди, які прийшли однозначно зривати збори.
Какой-то мусор ломи лес.
Значить, чому забігали оці люди? Вони зрозуміли, що якщо, самовра... якщо громада організується, вона створить і має за правом створювати свої комунальні підприємства, по, е, відкривати робочі місця і мати постійний стабільний заробіток. Що стосовно цього парку, значить, я за чотири роки познайомилась з величезною кількістю мешканців, які мають надзвичайну освіту, які працювали в національних заповідниках. У нас є на Малишко людина проживає. Ми проконсультувались, і на цій ділянці можна зробити такий парк і сквер, який буде і самофінансований, і можна на цьому, на цьому місці створити комунальне підприємство по обслуговуванню оцього природного, е, природної ділянки. Значить, про це дізнались оці власники мафів, що рано чи пізно буде це питання обов'язково вирішувати, що треба буде, і вже заява на їх знесення знаходиться в ка ем де а. От вони заворушились і тепер ссилаються на те, що тут шприці і все, що завгодно. Значить, все це буде нормально тоді, коли буде з ким спілкуватись, розказати, ділитись досвідом, вивчати досвід найкращих громад, які вже озера повернули собі в громаду і облаштовують, і приносять прибуток селам, маленьких, на маленьких територіях це відбувається. В великому місті надзвичайно складно, тим більше, коли тиск такого бізнесу. Значить, нам зараз треба розібратися, яку силу мають оці підписи. Будемо без образ, без нічого. Яку силу мають ці підписи для того, щоб втілити процес, проект знесення зелених дерев? Я з цим питанням, зараз тут знаходиться Олександр Володимирович Дядюк, я з ним е, і ще не обговорювала це питання. У мене ще теж є ряд юристів, якими, з якими я раджусь, що в такій ситуації робити. Але хочу, перед тим, як слово надати Олександру Володимировичу, потримайте, будь ласка.
Мы хотим видеть списки или хотя бы копию. По-моему, никто не расписывался против леса.
Ну вот они же показывают вам. Они.
Какие что они показывают? Они ерунду показывают.
А, я сейчас хочу посмотреть.
Что тут? Те, кто актив какой-то, присутствовали, всего восемь человек каких-то. И все.
Ой, вот это, это она вам оставила?
Ну да.
Мы потом изучим, хорошо? Э, значит, э, зараз.
Хорошо.
А ну подивіться, які списки.
Пожалуйста. Вот и эта ерунда.
Против леса.
Кто подписывал бумагу? Кто подписывал бумагу? Никто. Ай, вы подписывали? Какая? Какая была? Мало того, мало того, я скажу хуже. Вот эта женщина сказала, вот эта женщина требует их машину и бабки. Да, это было, вот так она сказала. Что вы требуете, вот она подтверждает, требуете машину и бабки.
А как у нас?
И я бабки требую.
А. Значит, завтра будет это все, завтра будет это все в мили. Уже лежит заявление, следователь не может приступить. Сейчас это прилюдно, люди свидетели, долго искали.
Можна я скажу?
Значит, я не хочу говорить, я сейчас, я сейчас покажу
А то почему ти не хочеш говорити?
Еще добавлю.
сначала документы.
Дорогая, ти мене обвиняєш, мене знімаєш. На каком такому основании? Ти мені скажи.
Вы мне как говорили, что я требую бабки?
Ти мене... Подожди, моя дорогая.
А где же моя палочка, что я
Ми робили.
Е, Шановні, підійдіть, будь ласка, сюди.
Это мешканці.
Я не можу е, техніку залишити, бо можуть... е, Люд...
Так, тут чотири. Я лично ходив.
Я хочу вам показати підписи, коли ви підписували в дві тисячі дев'ятому році за збереження лісу.
Где вас таких умных набралось?
І у мене є підписи всіх оцих будинків, навіть на Шалет п'ять, на Шалет сім, на Миропільській двадцять дев'ять.
Да нет, мы не деловые.
І я перед цими людьми можу показати цілий спи- перелік, що ми для цього зробили. І те, що зараз відбувається, це результат нашої плідної праці. Якщо хтось думає, що за чотири роки ви, шановні, попрацюєте і нічого з цього мати не будете, так ви, вибачте, видохнетесь. А я роблю тільки для того, щоб мої діти тут жили. І я побачила, що я попала в кодло мафії, розумієте?
Я, допустим, уверен, что девяносто пять процентов людей не хочет, чтобы здесь что-то было строено.
Не знаю, мене немає ніякого. Які ми об'являли в
Правильно!
Правильно.
міліцію, це
На то и
Так вот и у
що були проти. Ну
собрание.
И поэтому не надо никаких строек.
потім було собрали, собрали, собрання, ходили, я лично ходила
Обязательно, обязательно.
Я бачила, скільки людей це було
Это не
забудовниками, не
на
тяжело.
надо, я ходила
собранні.
Каждые два человека в
лично
Инна, можно и списки объявить, обновить списки,
каждом доме прошли. Про... Я ей говорил, откуда они умные такие
Вот.
обновить это в течение двух-трех
взялись. Блин.
А я не знаю, кто их
дней.
Товарищи, давайте без личных
поставил.
Против леса и застройки.
оскорблений. Да, да, без
Нина, а кто
Но видите ж, они же
оскорблений.
делает у нас в доме вот этот ремонт?
сейчас у людей недоверие. Одни собирают, они уходят. Точно так на Малышка тридцать семь получила.
Плитку сбили к чертовой матери.
Так, а хорошо, ты строитель, а ты не сказала
Значит,
Плитка хорошо держится, все поспевали
им, что прежде чем ту плитку сбивать, надо сделать
Там на века
плитку.
сначала козырек.
поставлена плитка была. Они ее сорвали к чертовой матери.
Потому що ту плитку положать, вона нічого не дасть.
І що воно тепер?
Да ей тяп-ляп,
Там козирьок, воно все буде
А кто плитку
то вам будет что-то
плисти.
сорвал?
Можна я скажу?
По какому указанию плитку сорвали в подъездах?
На весною, в марті місяці, апрелі місяці будуть робити кровлю, стики і козирьок
ось дивіться, ось малыш,
Да зачем
будуть робити.
Шалет десять, люди по квартирам, це ще колись я. Отакі листочки, ось під що ми збирали, це шалет. У мене по кожному будинку є.
А кто просил плитку сбивать? Это кто согласовал плитку сбивать?
Ось дитячий садочок писав, батьківські збори, підписувались, батьківський з- комітет писали, не дай Боже, знесуть цей ліс.
А кто разрешил плитку сбивать? Ну вот это
Ну вот это я тоже говорю.
Ось дивіться, Миропіль, е, так.
ЖЕКа дав запрос.
Сначала надо крышу, а
Ось дивіться, ось з однієї сторони підписи, ось Миропільська, е, цей, по- про збереження парку.
ту плитку.
Канализация в подвале вся лопнутая.
І одним словом, я тоді ось, оце все підписи живі, ось шалет п'ять, ось тридцять сьомий будинок.
Не надо нам делать. Да, за счет леса не
Ось тридцять дев'ятий.
тридцать семь
Это против застройки, это те, которые в две тысячи девятом году мы собирали. Вот, а это сейчас уже собираются люди, которые хотят э, построить, построить. Мало того, домовой комитет.
Я нет, я не
Пані Інна є.
Да.
Що за меморандум, про який всі говорять? Можна побачити?
Нічого не знаю, я навіть його не бачила в, в, в очі. Будь ласка, візьміть.
Вы хотите вырубить деревья?
Я, допустим, могу сказать вам, тот, кто хочет построить здесь дома, никто из наших
Или что вы хотите сделать?
Не вырубить деревья,
за это голосовать. Они в
А что
наоборот.
этом очень
Не
Что нам?
заинтересованы.
трогать.
Просто так.
Значит, послушай.
Не трогать я хочу, не трогать ни одного
Да хотя о чем я
Вот
дерева.
разговор?
все вопросы. Вот этот человек собирал подписи за ремонт на, снес...
А вот трогать хочет.
на сне... знесення ліса.
Пор- как у Высоцкого, порубили все дубы на гробы, вы- выходили из избы здоровенные жлобы, порубили все дубы на гробы.
Вопросы задавайте.
Вы этого хотите?
Все, давайте, яку меморандум
Уничтожить вообще город.
Вот она это и хочет.
почитайте. У неї є меморандум.
Вот она, представительница, да. Значит, она еще этой фирмой заведует, что будет строить.
Я, э, можно я?